Всім привіт! Сьогодні основна тема нашої розмови буде розмитнення автомобіля по новому закону з 01.01.2025 року. Але перед тим, як перейти до основної теми, хочу попросити всіх творців Ютуба, які створюють подібні відео і не вивчають тему до кінця і розказують різну дурницю. Спочатку перевірте всю інформацію, а пізніше викладайте відео і не впроваджуйте людей в блуд і не робіть паніку. А тепер переходимо до нашої основної теми. Так, є такий законопроект, який вказує, що з 01.01.2025 року будуть ввозитися в Україну автомобілі тільки Євро 6. Це стосується не всього транспортного засобу, а тільки певних типів транспортного засобу, між якими є сідлові тягачі з напівпричепом, вантажівки, спецтехніка, автобуси, легкові автомобілі, які проходять першу свою реєстрацію. До тих автомобілів відноситься цей закон. Решта всі автомобілі, всі транспортні засоби пересування будуть розтаможуватися по старому шаблону. Так як з Євро 2, починаючи з Євро 2 і до Євро 6. Так що, хто захоче розтаможити свій автомобіль, купити за границею автомобіль і розтаможити в 2025 році, з тим нема проблем. То стосується тільки комерційного транспорту. Якщо ви захочете, припустимо, спринтер грузовий купити, то так, він відноситься вже до категорії комерційного, тоді треба з Євро 6. Якщо ви хочете звичайний легковий автомобіль, проблем нема, Євро 2, Євро 3, Євро 4 купляєте і спокійно на границі його розтаможуєте. І всі електромобілі, нема різниці, які так само будуть ввозитися по старих стандартах, тому що в них немає Євро 2, Євро 6, тому що в них немає двигуна внутрішнього згоряння. З вами був, є і буде Волошин Іван, канал Автоманія. Підписуйтеся, ставте лайки, як когось цікавлять ще якісь нові новини в темі автотематики, пишіть в коментарях.